Фармадол таблетки від головного болю.
Голова Херсонської О В А Прокудін повідомив, що станом на восьму ранку восьмого червня середній рівень підтоплення становить у Херсоні понад п'ять метрів. Під водою опинилися шістсот квадратних кілометрів Херсонщини, з них тридцять два – це правобережжя і шістдесят вісім відсотків – це лівий берег. Триває евакуація. І за даними місцевої О В А вдалося вивезти близько двох тисяч людей, з них сто три – це діти. Також керівник О В А додав, що люди на Херсонщині втомлені, але нині забезпечені всім необхідним і багато мешканців виїжджали з виїжджати з області не бажають. Ну, от, зокрема, ті, хто не хочуть евакуюватися, вони мають змогу перечекати це лихо у гуманітарних пунктах, організованих на місцях. Таких штабів нині сім, і один з них організували саме у одній із лікарень Херсона. А, вже є інформація, що через затоплення після підриву ГЕС загинув п'ятдесятитрирічний чоловік на Миколаївщині. Він також відмовився від евакуації. Ну і тут, друзі, хочу більше додати а, інформації з приводу води, яка а, продовжує начебто наступати, але вже є повідомлення, що, зокрема, із Нової Каховки відступає вода, але тим часом вона зараз перебуває у Миколаєві. І ось рівень води у Миколаєві вже перевищив позначку історичного максимуму, повідомляють у гідрометеорологічному центрі. Мер Миколаєва Сєнкевич повідомив, що станом на восьму ранку сьогоднішнього дня в акваторії Миколаєва вода піднялася на дев'яносто сім метрів. Тобто не лише Херсон потерпає і Херсонщина, а і Миколаївщина. А, повідомлено, що у місті підтоплені пляжі, зупинки громадського транспорту, яхт-клуби, а також комунальники укріплюють берег, аби ця вода не розливалася на проїжджу частину. За о, даними її тридцять дев'ятеро людей залишили вже Снігурівську громаду. Там, зокрема, і найбільші підтоплення на Миколаївщині. Ну і якщо з приводу правого берега Херсонщини ми контролюємо ситуацію, можемо розуміти, які там наслідки, а яку кількість людей ми евакуювали, які залишаються чекати, то з лівим берегом ситуація набагато гірша, тому що там десять з двадцяти дев'яти підтоплених на окупованій території Херсонщини населених пунктів. Зараз Україна шукає можливості, як евакуювати жителів із лівобережжя Херсона. Окупаційна влада повідомляє вже про п'ятеро загиблих. Вчора була інформація від української влади, що в Олешках загинули троє людей. Але ось бачимо, що сьогодні зранку ось ті так звані мери Тимчасово на тимчасово окупованих територіях повідомляють вже про п'ятеро загиблих, але ми маємо розуміти, що ця цифра може збільшитися, бо ми ситуацію не контролюємо, на жаль, бо не маємо з об'єктивних причин такої змоги, бо лівобережжя, на жаль, залишається окупованим. У Мар'їнському на Дніпропетровщині стався масовий мор риби через підрив Каховської ГЕС. Влада Дніпропетровщини вперше про це офіційно заявила, і я пропоную послухати звернення голови ОВА Сергія Лисака.
Вчора всі бачили жахуюче фото екологічної біди в нашій області. В Мар'їнському Зеленодольської громади стався масовий мор риби. Все через стрімке обміління водосховища, яке спричинили російські окупанти, підірвавши Каховську ГЕС. На місце виїхали представники Держагентства меліорації та рибного господарства. Вони підрахували, загинуло десь вісімсот п'ятдесят п'ять кілограмів біоресурсів. Це карасі, приблизно двадцять вісім тисяч рибин. Таке фахівці бачили вперше. Берегову лінію від риби вже очистили. Тепер її вже утилізували. Це екоцид. І за нього ворог буде відповідати.
Ну і зараз трішки детальніше про реакцію світу на цю техногенну катастрофу, яку вчинила Російська Федерація. Сполучені Штати Америки оголосили Росію відповідальною за підрив Каховської ГЕС. Руйнування греблі було б неможливим, якби російська армія не вторглась в Україну. А тому відповідальність за катастрофу лежить саме на Росії, яка контролювала станцію. Про це повідомила у прес- прес-службі Білого дому. Нині американська розвідка збирає доказову базу. Це також робить і Міністерство оборони Великої Британії. Міністр закордонних справ Ізраїлю Елі Коен також заявив, що до підриву Каховської ГЕС причетна саме Росія. З приводу розслідування аварії, звісно, що дуже важливо, аби розслідування провели саме міжнародні спеціалісти, оскільки Україна, і ще раз повторюся, не має доступу до ГЕС. Про це також заявили у Офісі Генпрокурора, і там повідомили, що вже передали до Міжнародного кримінального суду докази, що саме росіяни знищили Каховську греблю і знищили її вибухівкою. Президент України Володимир Зеленський напередодні обговорив зі своїм французьким колегою Еммануелем Макроном механізми розслідування цієї аварії, а, а також поговорив він із президентом Туреччини Ердоганом, і от саме турецький президент запропонував створити міжнародну комісію за посередництва ООН і залучити туди Росію. Це саме сказав Ердоган і Путіну, з ним він також мав телефонну розмову, але поки що Кремль ніяк не відреагував на цю ініціативу.
Про те, що повідомляють в українській розвідці, також вам зараз розповім. Кажуть, що за терактом Каховської ГЕС стоїть військово-політичне керівництво Р Ф. Ну, можливо, саме тому Путін і не реагує, бо ще вони не знають, як на це реагувати, коли вже весь світ має докази, ну майже весь світ, от, зокрема, міжнародні лідери мають, європейські лідери мають докази, що це вчинило військово-політичне керівництво Р Ф. Українська розвідка каже, що Україна неодноразово наголошувала на мінуванні ворогом споруд Каховської ГЕС, а російський теракт спрямований на те, щоб зірвати контрнаступальні дії наших збройних сил. І пропоную послухати заяву української розвідки.
Те, що за тиждень перед терактом до нормативно-правової бази Р Ф було внесено зміни з метою того, що можна не розраховувати наслідки техногенної катастрофи у воєнний час, здається, це явка з повинною. Що стосується доказової бази, вона є і наразі активно триває її збір.
Це ось ми почули заяву представника головного управління розвідки Юсова, так, про те, що докази є до того, що це причетна Російська Федерація до підриву Каховської ГЕС, і продовжується ще збиратися. На жаль, ще раз повторюся, ми не маємо доступу а, до самого місця аварії, і відповідно, що поки міжнародні організації не втрутяться або міжнародні партнери не допоможуть нам з цим розібратися, то ми не матимемо достовірної інформації з приводу того, що Росія таки причетна до вибуху Каховської греблі. Ну і е, наостанок цієї такої інформаційного, інформаційного блоку додам, що аби побудувати нову станцію, потрібно мінімум п'ять років у режимі двадцять чотири на сім. На це необхідно також мінімум один мільярд доларів. Про це повідомив генеральний директор Укргідроенерго Ігор Сирота. Ми ще не знаємо повних масштабів руйнувань. Пошкоджено, можливо, не тільки станцію, але й переїзди, водопостачання, газопостачання. Це складний гідровузол, на розбудову якого необхідний час. Зараз розробляємо проект розміщення станції, повідомили у і, е, Укргідроенерго. Ось такі справи, ось такі наслідки, ось такі масштаби аварії, вони дійсно вражають увесь світ. Сподіваємося, що також зараз усі міжнародні ЗМІ про це говорять. Потрібно знати, що за злочином стоїть саме Російська Федерація і, е, як мінімум, ось ту пропаганду, яку зараз намагається влити російська влада, аби повірити, повірили, що начебто це Збройні сили України зробили, то ми маємо цьому перешкоджати.